Терміново Трамп вирішив долю Донбасу. Ердоган викотив різку заяву Путіну прямо в обличчя. ЗСУ добивають РФ. Українська балістика і дрони заговорили мовою вогняної сили. Європа пішла ва-банк, Іспанія наважилася зробити це першою. Армія Кремля зганьбилася на весь світ. Загін пияк під Покровськом. Шокуюче відео. Диктатор викручує звук пропаганді. Генерал Герасимов проміняв армію на … ви будете вражені. Про це все у нашому випуску «Пекельна точка». Екстрено вирішується доля України. Шанс на мир. Трамп приготував бомбу, яка може вибухнути. Ого, це капкан для Кремля. Усе змінилося після візиту Зеленського до Туреччини. Ердоган сказав це Путіну при всіх. Перші деталі про перемовини, які можуть кардинально перевернути все з ніг на голову. Зворотній відлік запущено. Чи справді мир вже на відстані витягнутої руки? Про це у сюжеті далі.
Мир близький як ніколи. Білий дім розраховує, що рамкова угода про припинення війни між Росією та Україною буде досягнута всіма сторонами до кінця місяця, а за найсприятливіших умов навіть вже до кінця цього тижня, повідомляє видання «Політіко». Щоправда, цілком можливо, що такий мир не влаштує ні Україну, ні Європу, а Росії лише дасть час підготуватися до наступної атаки. Видання «Аксіос», посилаючись на анонімні джерела, стверджує, поки в Україні вирував корупційний скандал, так званий «Міндічгейт», і розгорталася політична криза, США та Росія підготували власний мирний план, причому у таємниці не лише від адміністрації Зеленського, а й від західних партнерів.
За словами джерел Axios, 28 пунктів плану можна поділити на чотири основні напрямки: мир в Україні, гарантії безпеки, безпека в Європі та майбутні відносини США з Росією і Україною. Наразі незрозуміло, як у плані пропонується вирішувати спірні питання, такі як контроль над територіями на сході України, де російські війська повільно просуваються вперед, але все ще контролюють значно менше земель, ніж вимагав Кремль.
За даними Axios, за цими майже трьома десятками пунктів стоять зустрічі спецпосланця Стіва Віткоффа та кремлівського представника Кирила Дмитрієва. Нібито вони удвох провели інтенсивні переговори в Майамі наприкінці жовтня. Сам Дмитрієв підтвердив це журналістам і заявив, що в Москві відчувають, що російська позиція справді була почута.
Дмитрієв сказав Axios, що основна ідея полягає в тому, щоб взяти принципи, про які Трамп і президент Росії Володимир Путін домовилися в Алясці у серпні, і підготувати пропозицію, щоб вирішити конфлікт в Україні, а також відновити відносини між США та Росією і врахувати занепокоєння Росії у сфері безпеки.
Насправді це набагато ширша рамка, яка по суті ставить питання: як нам нарешті забезпечити тривалу безпеку в Європі, а не лише в Україні, сказав він.
Про що саме домовилися росіяни і американці, залишається таємницею. Але в Кремлі і до, і після зустрічі Путіна і Трампа на Алясці не приховували своїх апетитів. Їхні вимоги не відрізняються від первинного плану. Москва, як і раніше, і це озвучував Лавров, хоче контролювати владу, церкву, медіа та статус російської мови як державної, а також домагатися демілітаризації та позаблокового статусу України.
Там 28 пунктів, об'єднаних в 4 групи, які ховаються за такими достатньо сприятливими назвами, типу там гарантії безпеки, стабільність в Європі і так далі. Але, ну, в принципі, що можуть розробити Дмитрієв і Віткофф? Ну, я думаю, що це питання достатньо риторичне. Мабуть, дійсно, Сполучені Штати вважають, що вони близькі до якихось домовленостей. Але для нас важливо, що вони ці домовленості, як завжди, обговорюють без України і, як завжди, прагнуть ставити Україну перед фактом.
Політіко та агентство Рейтер повідомляють, що до України таємно прибула американська делегація. Трамп направив до Києва міністра сухопутних військ Дена Дріскола, приятеля віцепрезидента Джей Ді Венса по юридичній школі Єлю, який став ключовою фігурою в Пентагоні. Стверджується, що він буде не лише вивчати українські розробки у сфері дронів, а й просувати бажання Трампа якнайшвидше оголосити про завершення ним уже дев'ятої війни. Зустріч Володимира Зеленського з американцями має відбутися після його повернення в Україну. У середу президент відвідав Анкару, де планував зустрітися з Віткоффом, але той скасував поїздку до Туреччини. План Віткоффа і Дмитрієва, до прийняття якого намагаються схилити українців, активно обговорюється на тлі політичної кризи в самому Києві з вимогами відставки міністрів і формування нового уряду. На тлі потенційного переділу впливу та посад Росія знову варварськи атакувала українські міста. Лише у Тернополі кількість загиблих наблизилася до 3 десятків, а постраждалих майже до сотні.
Екстрено українські діпстрайки вийшли на новий рівень. ЗСУ відбирають в окупантів останню надію на спокій. Дрони і балістика ЗСУ боляче жалять велич РФ. ППО у Москві і Ленінграді вмить перестала працювати. Наші скористалися моментом. Атакамси загнали Путіна у глухий кут і вимкнули рубильники світла. Блекаут у серці РФ. Який ще вибуховий сюрприз приготували ЗСУ для ворога? Про це вже за мить.
Українські далекобійні дрони відключають світло на окупованому Донбасі.
Короче, заряжайте телефоны, походу они решили нам вырубить свет везде. Я уже больше 30 штук насчитал.
А українські крилаті ракети зупиняють продаж російської нафти у порту Новоросійська.
Український ВПК стрімко розвивається. Київ нарощує свої можливості у завданні ударів у глиб території Росії.
Да ну на. Да ну. Бурыч, смотри. Куда мы по... Вот это аттракцион! Да ну.
Это Белгород. Тут, короче, тут света нету вообще нигде в Белгороде.
Єдиним аргументом у будь-яких переговорах та домовленостях з агресором є потужна українська армія та власне масштабне виробництво далекобійних засобів ураження.
Для того, чтобы как-то поставить эту войну в патовую ситуацию, перевести, да, надо научиться не только отбивать атаки врага на передовой, но и подавить его логистику и подавить его авиацию. Поэтому понадобились, ну и я уже не говорю о том, что необходимо наносить удары по предприятиям военно-промышленного комплекса и энергетической системы России.
Для ударів по військових цілях загарбників на окупованих територіях, а також у прикордонних регіонах Росії переважно використовуються далекобійні та реактивні дрони «Барс», «Поляниця», «Пекло», ФП-1, ФП-2 та «Лютий». Обсяги виробництва ударних дронів в Україні такі, що Росію, зокрема Москву, чи не щодня відвідують сотні безпілотників.
Такі два міста, які найбільше всього захищаються системами протиповітряної оборони Російської Федерації, такі як Москва і Ленінград, туди прилітало кожного вечора. Може долетіти, і я вважаю, що, ну, я би дуже хотів, так би сказав би, щоб це відбувалося системним чином.
Крім дронів, Україна налагодила виробництво власних крилатих ракет. Мова йде про довгий «Нептун» зі збільшеною дальністю до 1000 кілометрів і бойовою частиною близько 260 кілограм. І, звичайно ж, «Фламінго». Дальність ураження до 3000 кілометрів і 1000 кілограм бойової частини.
Обычно боевая часть ракеты, современной крылатой ракеты, она 450, но максимально 500 килограмм. Как правило, почти все ракеты 450 килограмм. Что дает боевая часть в одну тонну веса? При попадании по объекту, например, по промышленному предприятию, две таких ракеты выводят его из строя полностью минимум на год. То есть там одна воронка будет метров 20 в диаметре.
Іноді в ударах по військових об'єктах задіяна зброя західних союзників України, британсько-французькі ракети «Шторм Шедоу», а також американські «Атакамс», якими днями ЗСУ завдали удару по Воронежу.
Ребят, нас бомбят.
Нас бомбят.
Останнім часом під приціл ЗСУ все частіше потрапляють об'єкти енергоінфраструктури Росії. Відключаючи світло українцям, Путін також прирікає на блекаут росіян.
С учетом климатических особенностей Российской Федерации и с учетом тактико-технических характеристик средств поражения украинской стороны, Российскую Федерацию ожидает суровая зима в прямом и переносном смысле слова. В первую очередь это теплоэлектростанции и другие производственные мощности, которые поддерживают жизнедеятельность крупных российских городов.
Європейці шокували ЗСУ. Іспанія змусила увесь світ затамувати подих. Союзниця виділяє мільйони євро. Це треба бачити. Мегазброя споряджається для українських військових у ці хвилини. Україна отримує те, що дає перевагу і на фронті, і в небі. Мадрид вмикає турборежим підтримки, і тепер Путіну є чого боятися. Перші деталі у сюжеті далі.
Іспанія планує виділити Україні новий пакет допомоги на суму 817 мільйонів євро. Він має бути затверджений протягом місяця, повідомив прем'єр-міністр Педро Санчес.
Ми є союзником, другом України. І для нас велика честь приймати Зеленського в палаці Монклоа і передати в широкому сенсі нашу любов до українського народу і до українського уряду.
Когда в 2023 году Украине были крайне необходимы зенитно-ракетные комплексы, там торговались, определялись, кто что даст. Испанцы первые дали нам ЗРК «Хоук», американские, вот старые, которые были на складах хранения. И «Хоуки» как раз, в том числе испанские, в конце концов продемонстрировали очень высокую результативность.
Ця допомога передбачає 300 мільйонів євро в рамках виконання угоди про безпеку, 100 мільйонів євро в рамках інструменту PURL із закупівлі державами НАТО в США зброї для України та 215 мільйонів євро в рамках інструменту ЄС «Сейф» із закупівлі обладнання для боротьби з безпілотниками, радарів та техніки.
Соединенные Штаты больше Украине не помогают. Соединенные Штаты готовы продавать оружие странам Европы, даже если те, как сказал, да, Трамп, даже если те будут передавать его Украине.
У рамках співробітництва Іспанія закупить 40 ракет для систем ППО IRIS-T, які є дефіцитними для України в зимовий період.
Испания традиционно хороший производитель оружия, стрелкового оружия и бронетехники, зря ее списывают со счетов. В контексте того, что количественные, ну, отчасти и качественные параметры производимой испанцами оружия уменьшились за последние десятилетия, но это общеевропейская тенденция.
Також заявлено про комплексну співпрацю нашої країни з іспанцями у сфері протиповітряної оборони. У Мадриді було підписано 5 двосторонніх документів, включаючи меморандум про взаєморозуміння щодо промислового співробітництва в галузі безпеки та оборони між іспанськими компаніями та українською.
Испанцы, может, не такие шумные, но помогают, особенно когда к ним обращаются.
Президент Володимир Зеленський під час свого візиту подякував Іспанії за підтримку України в умовах російської агресії, зокрема за військову допомогу, яка надається з початку повномасштабного вторгнення.
Терміново рука Путіна дотягнулася до зет-блогерів. Диктатор закручує вентилі правди. Усім мовчати. Провалів на фронті немає, армія оснащена до зубів. Ось що хотів чути диктатор. Втім, ситуація вийшла з-під контролю на всіх флангах. Шок Апті Алаудінов знову на слуху. Кремлівський режим береться за всіх без винятку. Чи зможе зрештою Путін знову налаштувати вигідний собі канал пропаганди? Про це вже за мить.
Про те, що режим Путіна почав полювання на власних зет-блогерів, пишуть уже навіть на Заході. Саме з таким заголовком вийшло видання The Telegraph. Однак внутрішні деталі виявилися набагато глибшими. Якщо коротко, конфлікт стався між тими, хто говорить про ситуацію на фронті, як вона є, і їхніми опонентами, прихильниками перемоги, у яких в публікаціях на фронті завжди все добре, і Росія скрізь наступає.
Мы дали возможность 7 дней всем очнуться, у кого, как говорится, мозги еще есть, удалить со своих каналов всю грязь, ну и извиниться за то, что они уже понаписали. Тех же, кто это не сделает, мы сказали, что мы их, конечно, будем уже уничтожать в правовом поле через уголовку, чтобы каждый из них получил по заслугам. Потому что так продолжаться уже не может.
Чеченський генерал Алаудінов негласно очолив усіх, хто хоч іноді розповідає правду про війну. Вони і Ахмат прославляють, і залучають нових добровольців, та й гроші для підрозділів збирають. Однак вони ж через свою критику виявилися ворогами режиму. Найяскравішим їхнім представником був Ігор Стрелков-Гіркін. Що із ним стало, всім добре відомо. Він за ґратами. З недавніх жертв Роман Альохін, Тетяна Монтян, Оксана Кобєлєва. А наїхав на них голова провладного зет-угрупування Володимир Соловйов та дрібніші автори каналів, що входять до його сітки.
Друзья, вы меня извините, я вот Нахожусь в состоянии легкого бешенства.
Але вся активна робота під примусом розповідати в мережі лише переможні історії розсипалася, як тільки Соловйов і компанія вирішили замахнутися на самого Алаудінова.
Соловьев от своих бойцов отрекся тут же, но на этом ситуация не закончилась. Алаудинов объявил, что всю сетку ждет либо тюрьма, либо покаяние, и часть сетки пошла на поклон. Одним из первых пошел известный в узких кругах охранитель, поддерживающий каждую атаку Соловьева на военкоров и срочносборщиков, Илья Ремесло. Он приехал на поклон к Алаудинову с поникшей головой.
Хотел бы призвать всех остальных, кто сейчас еще продолжает участвовать в конфликте, кто продолжает разжигать ненависть, сеять рознь, особенно пытаться нападать на военнослужащих. Прекращайте это делать немедленно, потому что у меня есть совершенно точная информация, что в отношении вас уже предприняты определенные действия, и никто, вне зависимости от его статуса, крыши, там, связей, вам ничего не поможет.
Погодьтеся, дуже скидається на класичні інтернет-вибачення, коли хтось у РФ переходить дорогу кадирівцям. При цьому сам Соловйов до гріха вирішив не доводити. Наступного ж дня він розсипався в компліментах на адресу чеченського командира.
Апти Аронович Алаудинов, генерал-лейтенант, герой России, герой Чечни, герой ДНР и, там, и ЛНР, если нет, то должен дать. Блестящий русский генерал, выдающийся религиозный мыслитель, человек феноменальной порядочности личной, мой близкий друг.
І це, схоже, на даному етапі допомогло королю Z-пропаганди втриматися на троні, принаймні поки що. Головним посилом наступного відео Алаудінова стала не розправа, а примирення сторін. Щоправда, не без натяку, що якщо нападки солов'ївських поплічників не припиняться, їм це точно не минеться.
Они будут либо сидеть, либо не будут жить в России. Вот и все. А те же, кто хотят быть в той команде, которая будет вести нашу страну к нашей общей победе, им надо уже объединяться. И долой все вот эти вот распри, разговоры, болтовню.
Чи не єдиною провладною пропагандисткою, яка не злякалася погроз ватажка Ахмат, стала Анастасія Миронова.
Она опубликовала еще один пост. Поучающий нас жить чеченский командир до сих пор находится в статусе обвиняемого по делу о покушении на мошенничество. Дело описано в сети. Дело, как у бывшего прокурора Федяров меняют предложение за миллион решить вопрос с силовиками. Дело не закрыто.
Але, ймовірно, дні Насті на волі уже полічені, адже вона втратила підтримку Соловйова. А як кадирівці вміють вирішувати питання, всім добре відомо. При цьому аналітики звертають увагу на іншу особливість. Ті абсурдні закони, які тривалий час підтримувалися Z-спільнотою, тепер починають працювати проти них самих. Отже, режим ясно дав зрозуміти: приструнити вдасться всіх без винятку.
Кобелеву оштрафовали. Ну, кара, конечно, не такая страшная, как для противников войны, которые редко отделываются штрафами, но для Z-сообщества это была важная и во многом прецедентная история. Законы, с помощью которых ранее преследовали антивоенных активистов, политиков, журналистов, теперь обернулись против самих зетников, причем достаточно рядовых. То есть это может стать довольно массовым явлением.
Від себе хочеться додати: і нехай стане. Вся Z-спільнота останніми днями буквально вистрибує зі штанів у суперечках, хто більше любить Росію, а значить, менше часу залишається на промивання мізків. Та й уціліють у цій боротьбі далеко не всі, що теж не може не тішити.
У ці хвилини оперативна ситуація з-під Покровська. Путін пішов на крайнощі, прикриває фланги армією пияк. ЗСУ працюють по ворогу без зупину. Міць Кремля сиплеться прямо на очах. Шок-кадри, черговий підступний план противника. Під Запоріжжям теж дещо сталося. Перші подробиці не пропустіть вже за декілька секунд.
Російські окупанти не припиняють спроб взяти в оточення українські війська в районі Покровська та Мирнограда, що на Донеччині, але ЗСУ продовжують утримувати ці міста. Російські воїни скаржаться, що проти них діє нова тактика, але головна причина бід окупантів, адже до армії РФ загрібають уже повний зброд.
Мы находимся в командировке в Покровске. На контракт сейчас берут всех, будь ты алкаш, наркоман, спортсмен, всех берут. Сейчас такая реальность, и это глупо отрицать. И когда вот такие вот попадаются, вот они стоят, набухались там, заходит ДРГ. У нас на днях зашли ДРГшники, вот они пришли, зарезали типов, тупо потому, что кто-то в наряде набухался и не спросил пароль.
Українські диверсійні групи просочуються в тил до армії РФ і просто вирізають недосвідчених окупантів, які часто п'ють. Ще один фактор успішних дій на цьому напрямку – знищення боєкомплектів, які росіяни намагаються підвозити особовому складу на роботизованих комплексах. Російські вояки змушені йти вперед фактично у рукопашну. Незважаючи на постійний тиск, ЗСУ вдається утримувати Покровськ і Мирноград.
Тримається завдяки тому, що ми продовжуємо утримувати позиції в районі Родинського та в районі Гришино, тим самим не даючи зімкнути росіянам кліщі оперативного напівоточення, відповідно маючи можливість забезпечити логістику нашого гарнізону, що діє там.
Служба безпеки України зафіксувала, що загарбники намагаються навіть штурмувати Покровськ, використовуючи місцевих жителів як живий щит.
Женщина, мужчина, мужчина и ребенок, ребенок, 13 лет, 13 лет. То, что вам сказали. Вы гражданский, гражданский, возьмите с собой и возьмите вот с собой на зачистку там, блин.
Пусть они заходят вперед, вперед вас. И проверяют, проверяют, как при мне.
Окупанти змусили потерпілих йти попереду під час зачистки будівель у місті. Такі дії окупаційних угруповань РФ порушують вимоги статті 28 Женевської конвенції про захист цивільного населення під час війни та кваліфікуються як воєнний злочин.
У Покровську зростає кількість стрілецьких боїв і збільшуються втрати ворога від прямого вогню. І, можливо, українські захисники відійдуть від кордонів у межах Мирнограду. Це дасть можливість направити ресурси, що звільняться, на утримання горловини до Покровсько-Мирноградської агломерації. Схоже, що, незважаючи на різноманітні хитрощі, ЗСУ ще довго зможе утримувати позиції на цьому напрямку.
Нехай військові ухвалюють рішення, як саме далі продовжувати діяти, чи вести оборону Покровська та Мирнограда, чи проводити певні маневрові дії з відходом на інші рубежі та позиції, уникаючи оперативного оточення наших сил та засобів.
Користуючись тим, що Україна надсилає додаткові сили до Покровська, ворог посилив наступальні дії на Запорізькому напрямку. За даними аналітиків Deep State, армія РФ просунулася поблизу Веселого, Високого та Затишшя. В оточенні ризикують опинитися стратегічно важливі міста Орєхов та Гуляйполе. Російські FPV-дрони змушують мешканців Гуляйполя залишати місто. За останні тижні ситуація із БПЛА загострилася максимально.
Зараз ситуація докорінно змінилася. У серпні росіяни ще ближче підійшли до міста, і інтенсивність обстрілів посилилась. У місто почали залітати FPV-дрони. Їх так багато, що небо від них червоне, кажуть і поліціянти, і військові. І саме з серпня активізувалася евакуація.
За даними аналітиків, до Гуляйполя окупаційним військам залишилося не більше 8 кілометрів. Росіяни намагаються просунутися на північний схід від Гуляйполя з метою ізолювати місто та відрізати його від ключових логістичних шляхів. Проте ЗСУ блокують ці спроби.
Терміново генерал Герасимов добряче вляпався, злили шокуючі деталі. Начальник генштабу РФ завів коханку, дорога нерухомість, елітні автівки і родичі у правильних місцях. Усе для коханої. Журналісти ж відкопали те, що навряд чи колись вдасться видалити із мережі. Чим насправді зайнятий Герасимов, коли армія РФ на фронті гине пачками, про це вже за мить.
У російському медіапросторі спалахнув новий скандал навколо начальника генштабу Валерія Герасимова. Розслідувальні проекти публікують матеріали, в яких стверджується, передбачувана коханка генерала Олена Селіфанова отримала посади у структурах Міноборони та дорогу нерухомість у центрі Москви.
Декларация Герасимова нарочито скромная.
Журналисты посчитали, что семья главы российского генштаба Валерия Герасимова владеет собственностью общей стоимостью от 100 до 150 миллионов рублей.
За даними журналістів, у Герасимова, окрім офіційної родини, багато років існує ще одна, прихована. Як стверджують розслідувачі, 47-річна Селіфанова народила генералу доньку у 2014 році, а через 5 років Герасимов визнав батьківство, що випливає з витоків, які опинилися в розпорядженні редакції. Тим часом офіційна дружина начальника Генштабу РФ теж почуває себе непогано.
В январе 2013 года супруга Герасимова оформляет в собственность квартиру на Ходынском поле. Ее площадь 131 квадратный метр. Улица авиаконструктора Микояна, 14 – это жилой комплекс бизнес-класса «Приват-сквер». Средняя стоимость квадратного метра здесь чуть более 380 тысяч рублей. Таким образом, недвижимость супруги главы Генштаба оценивают примерно в 50 миллионов рублей.
До появи дитини у коханки Герасимова Селіфанова працювала у невеликих компаніях та готельному бізнесі. Але потім, як повідомляється, її працевлаштували у військову частину Міноборони, а пізніше безпосередньо до міністерства. Там вона пропрацювала 5 років та здобула чин референта держслужби першого класу. Чим вона займається зараз, достеменно невідомо. Паралельно, за даними розслідувань, жінка почала купувати елітну нерухомість. З 2019 по 2024 роки вона встигла стати власницею кількох квартир у Таганському районі, просторого житла у Хамовниках та апартаментів у знаменитому будинку на набережній. Чи можливо ці володіння у спільній власності з самим Герасимовим?
В 2014 году генерал Герасимов построил 500-метровый загородный дом в, цитата, «строго охраняемом коттеджном поселке Афинеево. А спустя пару лет он достроил гигантскую баню в 236 квадратных метров. Вот так участок Герасимова выглядит со спутника. Владелец этой недвижимости скрыт в выписках из Росреестра. Всеми объектами владеет Российская Федерация.
Загальна вартість покупок коханки за оцінками може перевищувати 200 мільйонів рублів. Пересувається Селіфанова, як стверджується, на автомобілях преміум-класу. Після початку повномасштабного вторгнення в Україну жінка регулярно літає до Туреччини. Дані про перетин кордону, вивчені журналістами, показують щонайменше 7 поїздок до Англії за 2 роки. Окрему увагу розслідувачі приділяють і родичам. Брат Селіфанової Сергій обіймає високу посаду в нафтогазовій компанії, пов'язаній з оточенням керівництва Роснефті.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!